Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Ford Focus дві тисячі чотирнадцятого року, один і шість дизель, механіка із пробігом триста чотирнадцять тисяч пробігу. Дуже класний стан автомобіля по кузові, без корозії, без ушкоджень, без царапин, дуже класний збережений стан. Присутні ззаді у нас парктроніки, оригінальні титани Форда і мішеліни, хороша літня резина теж у нас стоїть, майже як новенька. Парктроніки спереду теж присутні, по салону присутні текстильні сідушки темного кольору, склопідйомники спереду, ззаду, датчики дощу, датчики світла теж є, мультикермо, механіка, шестиступка, підігріви передніх сидінь, клімат двохзонний, ось така мультимедіа. Хороша комплектація, головне, що стан салону дуже чистенький і не зачуханий. По техніці автомобіль теж повністю обслужений, все у нас відбувалося вчасно і нещодавно теж зроблено Т О. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.